Молдова – це країна, де на зігрітій південним сонцем і напоєній водами Дністра землі ростуть едемські сади, а вино тече рікою. Саме для догляду за цим райським куточком землі ще в часи, коли Молдова була частиною Радянського Союзу, було збудовано гусеничний трактор Т сімдесят. Ви, як завжди, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар. Ми знову і знову дякуємо нашому Patreon Ігору Шевчуку за щедрі внески для розвитку нашого каналу. Ця машина була побудована на базі білоруського трактора ем те зе вісімдесят і мала вузьку спеціалізацію – обробіток виноградників, які вкривали значну частину території Молдови. Виробничим майданчиком для побудови Т сімдесят стане Кишинівський тракторний завод, який було відкрито у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році шляхом реорганізації та розширення виробничих площ заводу «Автодеталь», який займався виробництвом запасних автомобільних частин. Швидкому налагодженню тракторного виробництва у Кишиневі сприяла активна допомога тракторобудівників з Харкова Х Т З, Мінська М Т З та з Алтайського тракторобудівного заводу. Вже наступного року з конвеєра цього заводу зійде перший серійний молдавський трактор Т п'ятдесят В на гусеничному ходу. За перші три роки буде збудовано десять тисяч цих тракторів. І лише у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році з конвеєра заводу зійде герой нашої розповіді трактор Т сімдесят. Трактор відноситься до другого тягового класу і при його побудові буде використано багато вузлів та деталей трактора ем те зе вісімдесят. Несучою основою Т сімдесят буде лонжеронна напіврама, яка складатиметься з двох повздовжніх лонжеронів, скріплених в передній частині поперечним брусом, а в задній з'єднаних мостом. Трактор обладнувався дизельним чотирьохциліндровим двигуном Д двісті сорок потужністю сімдесят дві кінські сили. Витрати палива складали сто дев'яносто грам на одну кінську силу в годину роботи. Приводився в дію двигун за допомогою бензинового стартового мотору. На пізніших модифікаціях стартові двигуни змінювали на більш практичні електростартери. Об'єм баку трактора становив сто шістдесят літрів. Наявність системи холодного запуску дозволяла працювати трактору в холодну пору року. Коробка передач Т сімдесят механічна з вісьмома передніми швидкостями та двома заднього ходу. Завдяки синхронізаторам перемикання передач здійснювалось на ходу, без зупинки трактора. Залежно від виконаної роботи, обробіток міжрядь на полях чи загальні роботи, на трактор встановлювались гусениці шириною двадцять або тридцять сантиметрів.
На тракторі встановлювався задній вал відбору потужності, який мав незалежний та синхронний привід. Особливістю даного трактора є масивна цільнометалічна кабіна з панорамним заскленням, яка через свою велику висоту нагадує телефонну будку. Трактор Т сімдесят проектувався для використання сільськогосподарських робіт на легких чорноземах, для роботи в садах, на виноградниках та для обробітку міжрядь на бурякових полях. Завдяки причепному механізму трактор використовувався для транспортування урожаю. Саме тому він мав невеликі габарити. Маса трактора складала близько чотирьох тонн. Найменша швидкість руху Т сімдесят складала близько п'ять кілометрів в годину, а максимальна одинадцять з половиною кілометрів в годину. За час свого будівництва трактор виготовлявся в наступних модифікаціях: Т сімдесят А – трактор загального призначення, Т сімдесят В – трактор для роботи на виноградниках, Т сімдесят С – для роботи на бурякових полях. Різниця між цими модифікаціями була хіба що в ширині гусениць. Завдяки своїй маневреності, достатній потужності, невеликим габаритам та низькій витраті пального, цей трактор здобув популярність в багатьох соціалістичних країнах. Він був незамінним на виноградниках та полях з технічними культурами. До недоліків даного трактора можна віднести недостатньо міцну ходову, низьку ефективність при обробітку важких ґрунтів, а також схильність до перекидання на нерівній місцевості. Через непропорційно велику кабіну по відношенню до розмірів самого трактора Т сімдесят отримав прізвиська «Шпаківня» або «Пуголовок». Багато поцінювачів техніки через незвичний та екстравагантний дизайн називали цей трактор «Стиляга». А у Молдові через велику площу заскленості кабіни цей трактор отримає прізвисько «Веранда». У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році один з тракторів Т сімдесят був включений в технічний склад Арктичної експедиції. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році на заводі буде збудовано стотисячний трактор. Вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році завод офіційно закриється. Виробничі приміщення, не будучи належним чином законсервованими, починають руйнуватись під впливом негативних погодних умов. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на базі Кишинівського тракторного заводу створюється відкрите акціонерне товариство з назвою А О «Тракторний завод Траком». Частково починає відновлюватись виробництво. Велика частина заводських приміщень починає здаватись в оренду.
В дві тисячі сьомому році на ем те зе розробили і виготовили дослідний зразок трактора Т сімдесят Ес Ем два, який повинен був випускатись під маркою «Білорусь». Вже наступного року з конвеєра заводу у Кишиневі зійде останній трактор. На сьогодні більшість виробничих приміщень колись потужного заводу занедбані. Всього за сорок шість років діяльності Кишинівського тракторного заводу з конвеєра зійшло двісті п'ятдесят сім тисяч шістсот тридцять п'ять тракторів. Єдиним нагадуванням славного минулого заводу є невелика кількість тракторів, які все ще зустрічаються на окремих господарствах країн Східної Європи, зокрема й України.